Ми справді в це гратимемо? Нарешті все скінчено. Ви викликали ажіотаж, міс Ледомас. Стали частиною цієї родини. А зараз вони мертві. Та ви не підозрювали, що на них це не скінчиться. Коли вижили у хованках, хто спровокували нову гру? Цього разу проти сімей з вищого світу. Дубль або нічого. А ця частина вам знайома. Вони намагатимуться вас убити. Вітаємо у нас вдома. Мисливці. Хай найкраща сім'я переможе. Скіпі екрани. Гра починається через п'ять, чотири, три, дві, одну. Я не гратиму в це. Гаразд. Брунело? Заріж сестру. Ні, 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 сістер! Наступного року. Переможець керує усім. Я Світом це не другий раунд. Нащо ти втягнула мене в це. Це раптова смерть. Так хвилююче. Yeah. Ну, хвилююче для мене. Для тебе це суцільний жах. Yeah. Розряд. Yeah. Гра в Хованки. Я йду шукати. Лише в кіно, у квітні 2026 року.